Всім привіт! У мене стірка висить. Бачите, іде сніжок, слідом розтає, а ми вийшли гулять. Ну, йди тудою, я тебе по ту сторону зустріну. У нас морозів немає, все розтає. А ще велика радість, почали потроху нестися курочки. Несуться наші курочки. Ось так. Откривать? Я потроху приходжу до тями. Ну, ще днів десять то залишкове ще буде. І кашель ще відкашлюється. Але в порівнянні з тим, що було позавчора ввечері, у мене голову і лице наче катком хто переїхав, <laughs> таке відчуття було. Сьогодні вже навіть фарш он витягла, розтає. Пельмені буду робити. Ну, це поки що він розтане. Можливо, аж увечері. О, сьогодні знову легше ходити, ніж так, як було вчора. Знову трохи припорошило оце сніжком, і воно таки, ота грязюка трохи стягується і не так на взуття, і на лапки бусі не так вона пристає, приставуча. А ще не знаю, можливо, можливо, зроблю отвори в одній з мисочок. Може буде типу фруктовниця, жовтенька там мені прийшла така широченька. То може зніму майстер-клас, як я заводжу лози без нижніх отворів. Можливо, не, не буду обіцяти. У бусинки все гарно. <laughs> А, почув своє ім'я. Вуха назад відвів. Так, Бусічка? А хвостик підняти. Привітати всіх. Ага, так. <coughs> Вітру немає, тихо у нас. Ну що ти там? Ми вийшли просто коротеньке відео поздороватися, привітатися і сказати, <laughs> що ми потроху перемагаємо цю простуду з таким лікарем. Та ви що?
Я вночі розкашляюся, думаю, піду горло погрію, чаю, на... чаю нагрію. І він зі мною на кухню. Я грію горло, він гріє зуби об м'ясо. Так і живемо. Бусь. Десь в інтернеті вичитали, що а, на сьоме січня і далі йдуть великі морози аж до двадцяти градусів, ніхто нічого не чув. Тому що у нас синоптик показує на десять днів вперед, і там взагалі навіть плюс є. Ми вчора по городу проходили, ну дивлюсь, цибуля ще не сходить. Ні часник, ні цибуля не сходить, а під хатою тюльпани посходили. Шикарно себе почувають тюльпани. До речі, хто питав восени, чи можна вкривати хризантеми. Оце уявіть, увесь грудень отакий, отака моква. Якби оце вони були вкриті хризантеми, там би вже досі за місяць почало гарно підгнивати коріння. Адже хризантеми не люблять застою води. А в нас було, був застой ось і гарний декілька днів. Подивлюсь на них, ну наче живі. Воно так випав сніг, а потім підтав і не втавав, просто так, наче калюжками було навіть на городі, де цибуля посаджена. Трішки такий островок був. І так само ж у квітниках. Ну, але тюльпани не скрізь посходили, але якраз у квітнику під будинком, де затишок, бачу, що повилазили. Ну, це вже не перший рік таке. За тюльпани навіть і не боюся. Тут аби цибуля не зійшла. Але насіння цибулі в нас дороге, голландське, це не наше українське, або не те, що колись було голландським, а потім стали його, ну як, вирощують на чорне насіннячко з голландської. І вже, і вже рахують, що вона також голландська, але ж, ну, будьмо чесними, яка може бути цибуля радар голландська по сто десять — сто двадцять гривень за кілограм? <laughs> Навіть не ведіться, люди, дешеве купите, таке ж і виросте. Ну нічого, ще он, там наша площа ще не сходить.
А коли це? Позавчора, чи коли мама ходила по цибулю в підвал, каже, ну лежить. Ну, очі не нарадуються, така гарна цибуля. А тому що треба не хочете гарний урожай, а, купіть спочатку гарне посадковий матеріал гарний. Тому що, да, можливо, дорого, сто вісімдесят гривень кілограм тиканки на зиму цибулі. Навесні навіть не збираємося й садити. Не хочу. Можливо, й дорого. Ну, <laughs> беріть за сто десять - сто двадцять, але ж потім не нийте, що воно не вродило і не лежить. Можливо, є, може, якісь поодинокі випадки, що якось так склалося, от земля її у вас підійшла, і ота дешева цибулька вродила. Але здебільшого читаю відгуки людей. Зараз по квіткових групах так нічого майже не продають, а то залишають то відгуки на різних продавців і пишуть про цибулю, зокрема, що треба завжди брати чим дорогше, тим краще. Ну і, звісно, у провіреного продавця. <coughs> Тому, а, за що я веду? Тому писала одна жіночка коментар у Фейсбуці, що не перший рік купляє цибулю, яка подорогше. От Радар, наприклад, бере така, що сто сімдесят - сто вісімдесят гривень. Каже, бачила і по двісті двадцять цьогоріч уже посадковий матеріал. Вона каже, навіть якщо, вона пише, не бійтесь, дівчата, якщо зараз зійде. Якщо цибуля брата дійсно голландська і дорога, то їй нічого страшного, якщо вона серед зими у вас зійде. Її знову притрусить снігом, і навесні вона відійде, і буде нормальна гарна цибуля. <clears throat> Вона, ця цибуля, чи то загартована, чи я не знаю. Ну, вона писала, що скільки раз вже в неї сходила цибуля до зими, але з гарного голландського насіння. То їй нічого страшного. Вона вродить і буде лежати. Добре, <laughs> завела за цибулю, тюльпани посходили. Можна ще садити, є ще люди ще садять і цибулю, і квіти. Пішли ми далі гулять. Вам гарного дня. Так що не переживайте, якщо у вас гарний посадковий матеріал і цибуля зійшла, то нічого з нею не буде, не пропаде вона за зиму. Все буде з нею гарно.